Таких якраз сезонних.
Так, е, це типово в цьому році порушення. Е, Були неоднократні перевірки, і всі вони повторяються із перевірку в перевірку. Це порушення, які стосуються санітарного стану торгівельної точки, по-перше. Друге, це порушення, які м, е, не е, на е, торгівельних точках нема е, правильно оформлених ценників, е, нема е, лабораторних висновків, е, нема сертифікатів. Ну, на, на цей час перевірці вже сертифікати у них є, лабораторні висновки в них є. Е, на деяких точках нема дозволів і сервітутів. Е, ну, це окремі стихійні, скажімо так, точки. От. Е, нема вивіски, чия це точка, який підприємець. Нема санітарного одягу у самих продавців і не у всіх оформлені санітарні книги. Це типові порушення, які присутні у кожній точці, тільки у кожній точці вони по-разному.